Добрий вечір, пані та панове! В прямому ефірі вечірнє шоу Cringe Night і його ведучі і Богдан Бугла.
Крінж Night. Yanna Bilous. Яночка, от я впевнений, що журналісти увесь час присвячують тільки своїй роботі.
А я впевнена, що журналісти дуже багатогранні люди. Хочу показати вам номер про життя журналістів.
I'm a Batman. I'm a Superman. I'm a rock star. Sha la la la.
А хіба танці це все, що можуть журналісти?
О, ти навіть не уявляєш, де ці креативні люди можуть знаходити натхнення.
Де?
Трапляється так, що ми потребуємо дружньої поради та підтримки. Бо спілкування з друзями – це одне з джерел натхнення. Натхнення може ховатися у будь-кому, адже кожна людина – це маленький всесвіт. Те, чим ми займаємось, те, чим ми цікавимось, повністю віддаючи себе, допомагає нам віднайти душевну рівновагу та створити щось геть нове. Іноді достатньо лише зупинитись і озирнутись, адже краще піймати мить, не хвилюючись за майбутнє.
Ти знаєш, ти мене переконала. Я зрозумів, що хочу бути частиною цієї великої, дружньої родини.
Дивились ви, як виступають всі журбики, весь перший курс, круто танцюють та співають своє життя, роблять екскурс.
Ще в місяці червні ми ЗНО здали, до цього усі завітали.
І ось, подивіться, тепер ми студенти, ми журналісти,
ми кореспонденти, навчаємось кращому вузі країни. Ми України чарівні перлини.
З гордістю дивимось у майбуття.
Журналіст не професія, це стиль життя.
Дисципліни ми вивчаємо, поруч добрих друзів маємо. Хочемо ми профі стати, про цікаве щось писати.
Україну прославляти, злагоду та мир мати, не зустріти перешкод, інформуючи народ.
Дивились ви, як виступають всі журбики, весь перший курс, круто танцюють, прощальні вам слова такі, ми дітлахи, не зробить відступ, дивіться всі, ось ми які.